Тихий вечір зручно вмостився в кріслі біля вогню, попиваючи какао. Великий годинник на башті школи пробив восьму, коли брат з апостолами розвели багаття. По правді, вони вже давно не звали себе апостолами, це лишилося в книгах. Вони були братами, що вчилися чути тишу, а не лише слова. І сьогодні ця тиша бриніла чистою високою нотою. Брат був сумний, його брови час від часу супились, наче він намагався зібратися докупи. Проте за мить обличчя знову ставало лагідним і тужно сумним. Він сів з краю кола, наче не хотів, щоб на нього дивилися. Серце стискалося, і він час від часу ковтав сльози, відвертаючи голову вбік. Цей біль був настільки особистим, що йому стало страшно, бо вже не вміщався в тугу за людство. Він тужив за обіймами, в яких можна сховатись, а не лише привітатися, за вмінням слухати, а не лише говорити. І водночас боявся того, що, сказавши про обійми, захлинеться болем, бо досі в серці звучало: кому вони треба, твої обійми? Кинуті необережно слова в дитинстві стали кнутом для серця брата, і тепер він сумнівався в кожній спробі обійняти. А раптом стояла, наче сторож у кожній сльозі. Він глянув на вогонь і опустив вологий погляд, який цього разу помітив Іван. «Учителю, тобі боляче?» – запитав він обережно, підбираючи слова, щоб не задіти серце, що зараз, наче на долоні, було перед ним відкрите. У брата затремтіли губи, коли він кивнув. Було дуже боляче. Це не був урок з теорії болю. Він почувався відкритим перед ними, і це водночас лякало і звільняло. Дуже боляче, друже. Майже прошепотів він, перемагаючи спазм у горлі. І холодно. Від того, що люди не обіймають одне одного. Біль наче замикає нас у клітці. Мені важко говорити про це. Брат глибоко вдихнув, ковтнув, щоб горло менше боліло, і продовжив. Я досі не навчився просити. Думав, відмовлять, як колись. Часом мені так хочеться обійняти когось насправді, але я наче замикаюсь.
Ти ставиш стінку, продовжив Петро. Брат знітився, наче це був удар по рані. На мить він відчув провину, хоча він не винен у тому, що болить. Іван погладив його по плечі. Мені так страшно, прошепотів Ісус і заридав, сховавшись в долоні. Те, що він завжди ховав і чого наче соромився, вийшло назовні. Страшно лишитись самому. Страшно, що люди не згадають мене, що кімнати, створені для них, лишаться пустими, а я так старався. І страшно день суду. Якщо вони не переборють свій страх, як я скажу, що не можу прийняти? Я боюсь. Його плечі тремтіли, і він обняв коліна, лігши на них лобом. Так, як часто робив таємнику, і учні відчули. Брат боявся за них, бо любив. Йому не було байдуже. Історія Христа, спасіння – це не були лише частиною задуму Отця, це була битва всього його життя. Як боляче Ісусу від того, що вона досі триває. Іван легенько ліг брату на плече, обійнявши ззаду. Петро поклав руку йому на друге плече, а інші просто опустили голови і були поруч. Ніхто не говорив. Не тому, що було страшно, а з поваги до його болю, а ще тому, що зрозуміли. Сльози – це доказ того, що щось для тебе є дійсно цінним.